Відновимо енергетику України разом. Відновимо енергетику України разом. Відновимо енергетику України разом. Відновимо України разом. Відновимо енергетику України разом. Енергетична залежність – наша мета. Енергетична залежність – наша мета. Енергетична залежність – наша мета. Енергетична залежність – наша мета.
Сьогодні ми проводимо маніфестацію для того, щоб розказати в першу чергу іспанцям і іноземцям іспанською мовою про той терор, який зараз зробили нам росіяни, бомбардуючи нашу систему електроенергії, систему генерації електроенергії. Я думаю, у всіх якісь члени сім'ї або друзі зараз потерпають від відключень світла по 8, по 12 годин на день. Це морально вбиває дійсно людей, і ми захотіли про це розказати. Ми не є членами ніякої асоціації. Нам допомагали, а вже ж, пані Юлія з асоціації «Червона калина» і взагалі асоціація «Червона калина». Нам надали колонку, нам надали моральну допомогу, нам дали зв'язки. Але взагалі ініціатива йде від мене самого. Мене звати Вадим Одарюк, я митець, живу в Барселоні вже другий рік і вчуся тут на режисера. І від Богдана, який працює звичайним будівельником і який є теж активістом і захотів до цього доєднатися. Тому це було нелегко, це було достатньо важко організувати все на високому рівні і взяти в оборот ту інформацію, ті помилки виправити, які були до цього в інших маніфестаціях. Але я думаю, що в нас все вийшло. Сьогодні прийшло достатньо багато людей. Ми зробили алтар всім тим людям, які працювали у сфері і загинули під час бомбардувань. І взагалі дякую всім, хто прийшов, дякую всім, хто нас підтримував.
Сьогодні ми будемо говорити більше іспанською. Ця ідея нам прийшла для того, щоб розказувати людям, бо на мітингах багато говорять українською, іспанці це не розуміють, а для нас головне сьогодні просто постояти півгодинки-годинку і розказати про цю проблему саме іноземцям.
Так, тому я буду починати поки що віщати іспанською, потім у нас будуть ще якісь можливість вам вийти, сказати своє слово, скажемо, що це за бак, який ми принесли, що це за свічки, зробимо трішки меморіал, буде якісь активності.
Відновимо енергетику України разом. Відновимо енергетику України разом. Відновимо енергетику України разом. Відновимо України разом. Відновимо енергетику України разом. Відновимо. Енергетична незалежність – наша мета. Енергетична залежність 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 – наша мета. No al terror energético. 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 Rusia es un terrorista energético. Rusia es una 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 terrorista energético. Luz a Ucrania. Luz a Ucrania. Luz a Ucrania.
267 людей, спеціалістів цієї сфери, загинули. 11 зараз знаходяться, зникли безвісти, і ще біля 300 людей були поранені. 174 атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. Тому ми маємо свічки. Зараз ми вам роздамо свічки, ми їх зажжемо і просимо вас постояти так трішки, ми ще лозунги трішки промовимо і поставимо свої свічки до алтарю. І поки роздають, я це прокоментую іспанською також для всіх бажаючих нас послухати тут.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Україна! Україна! Тричі слава нашим захисникам! Слава! Слава! Слава!
Але я люблю тебе. Але я люблю тебе. Але я люблю тебе. Але я люблю тебе.